Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Так, чуємо і бачимо.
Дякую. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, присутній.
Дякую. А, пані Аліна, кого ви представляєте?
Представник суб'єкта господарювання.
Дякую. А, отже, дивіться, в нас поки що є тільки Міндовкілля як організатор, два представника суб'єкта господарювання. А, в такому разі ми надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. О дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас вже дванадцята година п'ятнадцять хвилин. Сьогодні в нас двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля комунальним підприємством спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Ліс» Улашанівської сільської ради. Стосовно планованої діяльності, використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду комунального підприємства спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Ліс» Улашанівської сільської ради. Рубки головного користування площа двадцять п'ять і три гектара щорічно, Шепетівський район, Хмельницька область. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, серед іншого, врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. А, отже, в нас на дванадцяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, ще двох учасників. Я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я вас буду називати, включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь. Отже, учасник, який підписник ка пе ес ел пе «Ліс».
Доброго дня. Я директор комунального підприємства, звати мене Козарацький Ігор Миколайович.
Доброго.
Е, Представляю комунальне підприємство спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Ліс» Улашанівської сільської ради.
А, дякую. І пані Аліна Прохоренко.
Доброго дня. Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання.
А, дякую. Отже, ми на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, і ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. А, у такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис. Посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання комунального підприємства «Спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Ліс» Улашанівської сільської ради стосовно планованої діяльності, використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду комунального підприємства «Спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Ліс» Улашанівської сільської ради, рубки головного користування площа двадцять п'ять і три гектара щорічно, Шепетівський район, Хмельницька область. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня, до побачення.
Дякуємо навзаєм. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую. Дякую вам, до побачення.